Бронзові нагороди під вигуки «Слава Україні!» на п'єдесталі українські фристайлісти. Зимова змагальна пауза Марини Бех-Романчук та перший бал за чотири гри від С К «Сокіл». В ефірі «Спортивні новини». Вітаємо! Історичний виступ та нагороди. Збірна України з фристайлу, до складу якої увійшла хмельничанка Ольга Полюк, здобула бронзову медаль на чемпіонаті світу. Перший день змагання стартували команди. Наша трійка із четвертим результатом відібралася до фіналу. Там за підсумками стрибків змогла покращити результат. На п'єдестал зійшли Анастасія Новосад, Дмитро Котовський, Олександр Окіпнюк, також Ольга Полюк та Максим Кузнєцов, які були у статусі запасних.
Oh, big congratulations to Team Ukraine. They fought hard, was able to get above Kazakhstan and able to help eliminate Team Canada early on, and Ukraine will come away with the bronze medal. All smiles for Team Ukraine.
Чемпіоном світу з лижної акробатики у командних змаганнях стала збірна США, срібними призерами представники з Китаю. Зауважимо, що для українських спортсменів завойована нагорода на чемпіонаті світу в цьому виді програми стала першою в історії. Відбувається чемпіонат світу зі сноубордингу та фристайлу у Грузії. За п'ятнадцять змагальних днів розіграють тридцять комплектів нагород. Тим часом напередодні Ольга Полюк в ексклюзивному коментарі розповіла, як підтримують українську збірну за кордоном.
Насправді підтримка в світі зараз, ну, дуже велика. От в яку країну ми не приїжджаємо, в Канаді взагалі це була неймовірна підтримка. На змагання прийшло дуже багато, ну, людей з України, які вимушені переселенці. Діаспора це організовувала, було, ну, дуже приємно. В Штатах, поки ми були і на змаганнях, і тренувались, якщо ми десь виходимо, ну, в магазин чи просто десь там прогулятись в формі Україна, ну, дуже часто не було такого дня чи якоїсь поїздки, щоб до нас хтось не підійшов і не запитав: о, ви з України, як у вас справи, ми за вас переживаємо. Тому, ну, дуже круто. І от зараз ми приїхали в Грузію на чемпіонат світу, і ми бачимо також, що тут дуже багато нас підтримують, багато на автомобілях, на автобусах, навіть на снігоходах, українські прапори. Люди ходять або, ну, з ленточкою, або якоюсь такою символікою України на підтримку. Ну, це дуже приємно.
Побачимось влітку. Із таким зверненням до підписників в Інстаграм звернулася легкоатлетка Марина Бех-Романчук. Приводом відміни виступів спортсменки в зимовому сезоні стала травма стопи. Її Марина зазнала на відкритому чемпіонаті золотої серії, що відбувся у Парижі. Після першої спроби, яка, до слова, склала чотирнадцять метрів та один сантиметр, легкоатлетка зійшла зі змагальної дистанції. Причина – отримане ушкодження. Щоправда, і здобути медаль Марині вдалося. Посіла третє місце на старті. Вперед пропустила двох представниць з Куби. До слова, це вже друга бронза спортсменки у зимовому сезоні в потрійному стрибку. Наступного дня після змагання Марина у своєму інстаграм написала.
Найкращим рішенням стало не продовжувати змагання та зимовий сезон, а приділити час відновленню і сконцентруватись на підготовці до літа.
У Парижі виступила її вихованка Нетішинської КДЮСШ Вікторія Ткачук. Спортсменка показала результат п'ятдесят три цілих та дев'яносто шість сотих секунди і посіла п'яте місце у бігу на шістдесят метрів. Гравці «Епіцентр Подоляни» – переможці першого етапу чемпіонату України з волейболу. Команда з Городка у дев'ятому турі переграла Харківську юракадемію. Запеклою була боротьба на майданчику між фаворитами сезону «Епіцентром Подоляни» та ВК «Прометей». У перших двох партіях перевага за дніпрянами. Десятихвилинна перерва, вочевидь, пішла на користь представників з Городка, адже після паузи епіцентрівці не лише зрівняли рахунок, але й вийшли переможцями після баталій у тайбрейку. три два на користь подолян.
Ще до початку тайбрейку я думав про перемогу, думав, що зробити краще від себе, щоб був позитивний результат. Ми відчули трошки свою гру, і м'яч за м'ячем нам краще вдавалося грати в волейбол, ніж суперник.
Тож після серії успішних ігор у черговому турі волейболісти з Городка готуються до виступу у раунді плей-офф Суперліги «Будінвест». В чвертьфіналі «Епіцентр Подоляни» зіграє проти команди, яка у регулярці стала восьмою, а це Барком збірна України Ю вісімнадцять. Проводитимуться матчі до двох перемог. Для перемоги забракло голу. СК «Сокіл» у двадцятому турі Екстраліги зустрівся із командою «Кардинал Рівне Стандарт». Підопічним Романа Ковальчика важливо було здобувати бали, адже попередні три матчі завершувалися на користь суперників. Перші дев'ять хвилин, а точніше саме дев'ята, стала стресовою для «Сокола». Команда з Рівного на ній забила двічі. Після тайм-ауту від Романа Ковальчика справи на майданчику пішли на користь хмельничан. На десятій хвилині зменшив гольовий відрив Андрій Хамдамов. Зробив рахунок нічийним вже на дев'ятнадцятій Костянтин Абзалов. Із боротьбою та без забитих у ворота м'ячів для команд минув другий тайм, відтак два два і перша нічия для «Сокола» в поточному сезоні.
Якщо по віддачі двох команд, гравців індивідуальної команди, то результат міг бути Десь і колега каже, що міг бути і закономірно. Якщо по гольових моментах, які зробила наша команда, ми, звісно, повинні були вигравати. Ну, нам на даному етапі дається це дуже важко, забивання цих голів. Ми декілька разів, ну не декілька, а п'ять разів виходили один-один і не реалізували свої голи. Тому я вважаю, що ми повинні були перемагати і, звісно, ми і хотіли перемагати. Важко нам поки що це дається, але маленький крок вперед ми вже зробили, це вже дуже добре.
Відібралася на чемпіонат Європи. Хмельничанка Альона Вересняк здобула путівку на європейський старт, здобувши перше місце на чемпіонаті України з кіокушинкай карате. Спортсменка здолала усіх суперниць у ваговій категорії п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кілограмів і увійшла до збірної команди України. Чемпіонат Європи відбудеться на початку квітня у Швеції. Тренує каратистку заслужений тренер України Іван Шимків. Традиційний старт, але вперше у статусі благодійного. Понад триста борців змагалися і збирали кошти на квадрокоптер для підрозділу, в якому служать хмельничани. Один із них – тренер з вільної боротьби та директор міського центру фізичної культури та спорту «Балу» Олексій Хамський. Саме він у дві тисячі дев'ятнадцятому році започаткував відкритий міжобласний турнір. Чи були цьогоріч присутні на змаганні спортсмени з-за кордону, розповімо далі. На килимі С спортсмен з Одещини, він у червоному трико. Його суперник – борець з Молдови. Останні незмінні учасники міжобласного турніру з вільної боротьби «Балу». Їхній наставник каже, попри воєнні дії в Україні, таки приїхали позмагатися. Та склад команди змін зазнав. Приїхали лишень п'ятеро спортсменів.
Могли больше детей.
Могло б і більше дітей приїхати, але не змушували нікого. Вже вибір батьків був – їхати чи не їхати. У вас тут хороша конкуренція, хороша школа боротьби в Україні. В нас склались дружні відносини вже давно.
Організатори турніру кажуть, не завадила проведенню змагання повітряна тривога та тимчасове відключення світла. Все, що мало відбуватися за допомогою комп'ютерної програми, секретарі виконували вручну.
Не дивлячись на те, що йде війна, ми не маємо права забувати про наших діток, про спортсменів, якими ми займалися до повномасштабного вторгнення, взагалі до бойових дій. Ми просто не маємо права, як тренери, забувати про наших дітей, тому що це наші діти, це наша сім'я.
За словами головного судді змагань, представництво на старті майже зі всієї України на трьох килимах одночасно сутички точилися серед юнаків та дівчат.
Найбільше представництво це е, серед самих молодших, тому що їх саме більше. Потім йдуть по середнім е, групам. І ще в нас продовження – це старша група і дівчата. У нас і з всіх районних центрів, з Хмельницького, десь Близько ста чоловік.
На змаганні, крім переможців та призерів, визначили кращих борців. Від організаторів вони отримали клубний прапор. До слова, старт був благодійним. Під час дводенного заходу збирали кошти на квадрокоптер для підрозділу, в якому служить тренер з вільної боротьби та директор міського центру балу Олексій Хамський. Фінансову потребу перекрили, зібрали необхідних дев'яносто тисяч гривень. Чергове золото в активі подільської стрибунки Олександра Чернуха стала переможницею чемпіонату України з легкої атлетики серед дорослих та молоді у приміщенні. У потрійному стрибку з шести спроб кам'янчанка у чотирьох перетнула позначку в тринадцять метрів. Особистий рекорд та переможний результат на чемпіонаті – тринадцять метрів та дев'ятнадцять сантиметрів Олександра продемонструвала у передостанній спробі. Нагадаємо, тиждень тому вісімнадцятирічна спортсменка в потрійному тріумфувала на Кубку України з легкої атлетики у приміщенні.
На цей показник ми чекали дуже довго, знали, що ми можемо його втілити в реальність, але просто на змаганнях чомусь через певні якісь обставини, психологічні в тому числі, не вдавалося реалізувати його. Але було повністю переконання, то, що я можу це зробити і можу це зробити давно. Просто от не було от таких моментів, щоб його проявити. І от нарешті він вистрілив, цей результат, не максимально задоволена. Знаю, що могла краще, тому що цей результат, мало того, що він доволі високий, так я ще й на планку не стала. У мене ще був запас в двадцять сантиметрів, щоб покращити його. Ну, але це буде на майбутнє. За день до змагань мені снився результат тринадцять двадцять два, і я майже, ну, під, підкралась під нього.
Кам'янчанин Андрій Атаманюк на дистанції три тисячі метрів став срібним, подолав відстань за вісім хвилин та шістнадцять секунд. На підступах до п'єдесталу у своїх дисциплінах зупинилися Владислав Мартинюк та Максим Мороз. Загалом з Хмельниччини на чемпіонат України вирушили дев'ятеро спортсменів. Хмельниччина вперше прийматиме зимовий чемпіонат України з легкоатлетичних метань серед дорослих, молоді, юніорів та юнаків. Спортсмени зі всієї України вже цього тижня з'їдуться у Кам'янець-Подільський, змагатимуться у трьох дисциплінах – метання молота, диска та списа.
Вперше взагалі на Хмельниччині відбудеться чемпіонат України цей. У нас відбуваються є всеукраїнські турніри, міжнародні турніри, але саме чемпіонат України буде відбуватися вперше. З'їдуться найсильніші спортсмени. До речі, хочу сказати, що саме зараз в місті Кам'янець-Подільський проходить навчально-тренувальний збір збірної команди України. Також там є найсильніші спортсмени. Саме відкриття цих, цього чемпіонату відбудеться двадцять четвертого лютого о шістнадцятій годині на стадіоні імені Огієнка. Участь в змаганнях цього року, знаєте, трошки здивовані, оскільки велика кількість, обіцяють приїхати близько чотирьохсот чоловік. Для чемпіонату України, тим паче в сьогодення, це дуже велика кількість. Отже, Це до, з одного боку це добре, тому що вид спорту розвивається, люди продовжують тренуватися. Отже, ми очікуємо, що проведуться змагання, команда відбереться, і на міжнародні змагання ми будемо також представляти на сильних наших найкращих спортсменів.
На волейбольний майданчик вийшли спортсмени-ветерани та вимушені переселенці. У Хмельницькому дню пам'яті Героїв Небесної Сотні приурочили всеукраїнський благодійний турнір. Виручені на змаганні кошти спрямували на підтримку наших захисників. Хто переміг і скільки років було найстаршому волейболісту старту, про це далі. двісті років і це щонайменше. Таким є сумарний вік гравців-учасників на майданчику. І це лише однієї команди. У всеукраїнському турнірі з волейболу серед ветеранів зійшлися змішані колективи. Відтак наявність на майданчику щонайменше двох спортсменок була обов'язковою. Зараз на майданчику команда «Ейс» з Вінниці та «Чорноморочка» з Одеси, останні у білих футболках. Представники з півдня України востаннє в Хмельницькому змагалися у липні дві тисячі двадцять другого року. Тоді наш обласний центр приймав тридцять перший Кубок України з волейболу серед ветеранів.
Вы не поверите, нас приехало всего шесть человек.
Ви не повірите, нас приїхало всього шестеро.
Я смотрю на другие команды, конечно, шесть человек – это очень большой риск, потому что, не дай Господь, какая-то травма или что-то с игроком, и, соответственно, команда выбывает.
Звичайно, шестеро людей – це великий ризик, тому що якщо якась травма чи десь щось із гравцем, то, зрозуміло, команда вибуває. Але ми віримо у те, що все буде добре. Наш народ, його не зламати ні в спорті, ні в чому.
Наш народ, ну, его не сломать ни в спорте, ну, вообще ни в чем.
Крім вінничан та одеситів, приїхали в Хмельницький гравці з Ужгорода, Бердянська та столиці. Наш обласний центр представляли дві команди – ВК «Хмельничанка» та «Поділля». Гравець останньої Михайло Дюк став найдосвідченішим. Волейболісту зараз сімдесят шість років. У волейбол грає з шкільного віку.
Такі зустрічі, вони тільки збагачують. Такі люди, такі люди, які тут участвують в цих змаганнях, це великі люди з великої букви, люди, які люблять спорт, люблять життя. Коли скільки років вже граєш, от, то вже привикаєш до всього. Але кожна зустріч проходить вроді нова зустріч, вроді перший раз.
Ігри складалися з двох партій до двадцяти п'яти очок із можливим відривом в один бал.
Але коли команди набирають рівну кількість очок у двох партіях, тобто перемога однієї в двадцять п'ять двадцять чотири, іншої двадцять п'ять двадцять чотири, тоді грається третя додаткова партія до п'ятнадцяти очок. Якщо зважати те, що це турнір ветеранів, але ветерани тут здебільшого люди, які мають дуже значний досвід ігровий, які пограли в суперлігах, які пограли в багатьох чемпіонатах не тільки нашої країни, тому ви самі розумієте, що кожен з них не вміє програвати.
Вперше проводиться змішаний турнір з волейболу серед ветеранів, всеукраїнський турнір. Зібралися найкращі ветерани волейболу, які сьогодні є в Україні.
Під час благодійного турніру на потреби захисників вдалося зібрати вісім тисяч гривень. Щодо переможців та призерів, то після дводенних волейбольних баталій тріумфували гравці команди «Ностальгія» з міста Київ. Срібні також кияни. Бронза за вінничанами, хмельничани на турнірі посіли четверте та п'яте місця відповідно. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Тримайте руку на пульсі спортивних подій. На завершення програми гол від Єви Зінченко. Дворічна донька гравця збірної команди України Олександра Зінченка, надихнувшись прикладом тата, дозвілля проводить на спортивних майданчиках. І не лише тренується, а й вправно влучає у сітку воріт. Далі відео з мережі інтернет.
Ще й- Вона ще й дивиться, чи ти доганяєш її.
Доганяю! Ззаді защитник. Як защитник? Повзе. Давай, давай!
Бий! Давай, давай, давай!
Ножкою, ножкою, ножкою! Ножкою забивай гол! Ножкою, І, ну, ще! Давай ще трошки, давай!
Чекай, вона буде.
Ще! Давай, давай, ножкою, ножкою, забивай, забивай, забивай! Гол! Ура!